Нігілізм. Чому сьогодні ми так часто чуємо це слово? Усе просто, тому що він повсюди. Це спосіб мислення, що заполонив світ довкола і про неминучий прихід якого давно попереджали філософи. Кожен розуміє його по-різному. Для когось це просто слово, яким кличуть невдоволеного молодика з синім волоссям. Для когось спосіб зганьбити тих, хто використовує релігію і філософію як спосіб знайти сенс. А для когось можливість сказати, що моралі та етики більше нема. І ми страждаємо наодинці, оточені темним і незатишним всесвітом.
The universe is a cruel, uncaring void.
Всесвіт – це жорстока, байдужа порожнеча.
The key to being happy isn't a search for meaning, it's to just keep yourself busy with unimportant nonsense, and eventually you'll be dead.
Ключ до щастя не в пошуку сенсу, а в тому, щоб зайняти себе неважливими дурницями. І зрештою ти помреш. Це нігілізм. Ніхто не має мети, ніхто нікому не належить, усі помруть.
Nobody exists on purpose. Nobody belongs anywhere. Everybody's gonna die.
Ходімо дивитися телевізор.
Come watch TV.
І це. Усі рішення, що ми приймаємо, не мають сенсу, тому що десь у паралельному світі ми вже зробили протилежний вибір.
Every decision we make is meaningless. Because somewhere on a parallel earth, we have already made the opposite choice.
Ми ніщо, ми менше, ніж ніщо.
A nothing. Less than nothing.
Безумовно, наведені цитати – це всього лише спрощення, але тим не менше за своєю суттю вони є прикладом нігілістичного мислення. Давайте ж спробуємо зрозуміти, що таке нігілізм, чим він небезпечний, чому його прихід неминучий і як нам з ним жити. Отже, нігілізм – це світогляд, згідно з яким людське життя не має сенсу та цінності, а всі цінності чи сенси, що їх людство шукає чи створює, є безглуздими. Він знецінює почуття людської гідності та заграє з відчаєм і відчуттям того, що життя не варте того, щоб його жити. Залежно від того, у кого запитати, існує від 4 до 6 видів нігілізму. Сьогодні мова піде про той, що згадують найчастіше – екзистенціальний. А запитаємо ми про нього у філософа Фрідріха Ніцше, з яким він зазвичай асоціюється. Нігілізм як образ мислення існував ще у стародавніх греків. Потім у 19 сторіччі термін використовував філософ Фрідріх Генріх Якобі, але по-справжньому звернути на нього увагу світу зміг лише великий Фрідріх Ніцше. Він був першою людиною, яка побачила у нігілізмі небезпеку і попередила про хвилю нігілістичного мислення, що насувається на Європу. У 1888 році Ніцше писав: «Те, про що я говорю, історія наступних двох століть. Я описую те, що гряде, те, чого вже не уникнути». Філософ вірив, що по мірі того, як у світі зростає розчарування у релігії, людина залишається без будь-якої зовнішньої основи, з якої вона могла б черпати сенс свого життя. Епоха просвітництва, що настала, відсунула християнство, поставивши розум і науку вище за віру. Після цього серйозно обговорювати потойбічне життя було навіть якось незручно. Ніцше вважав, що разом із християнством скінчилася взагалі вся західна філософія, адже вона, як і християнство, будувалася на ідеї так званого істинного світу. Подібні світогляди припускають, що поряд із недосконалою земною реальністю існує інша, краща. Філософії істинного світу надають життю сенс, уявляючи його як подорож до спокути, фінал якої компенсує стрес і дискомфорт самої подорожі. Якщо зовсім просто, варто трохи потерпіти в цьому житті для того, щоб після смерті потрапити в рай. Одна з перших і найвпливовіших філософій істинного світу належить Платону. Його спосіб творення сенсу життя домінував в усій історії західної думки. Він полягав у тому, що земна реальність, яку ми сприймаємо за допомогою почуттів, це ілюзія, подібна до тіней на стіні печери. До речі, на нашому каналі є відео про це. Платон називав цей світ світом речей або світом становлення і стверджував, що за ним ховається істинний світ – світ ідей. У християнстві світ ідей теж був і називався Царством Божим. Таким чином, і платонізм, і християнство вчили, що добро і краса чекають нас не тут, а в якомусь справжньому, вищому світі. А коли з приходом просвітництва віра в цей світ захиталася, людство раптом опинилося віч-навіч з єдиною реальністю – земною. І з цим треба було якось жити. Саме тоді нігілізм став поширюватися Європою як вірус. Ніцше виділяв два його види – активний і пасивний. Пасивний нігілізм означав продовження існування без віри в будь-що, наче знати, що король голий, але все одно захоплюватися його одягом. Такий нігілізм філософ вважав руйнівним для людського духу. Другий тип нігілізму – активний. Його можна було використати для того, щоб зруйнувати старі ідеали, нав'язані суспільством, і на їхніх руїнах створити нові сенси. У цьому разі нігілізм ставав лише засобом для досягнення вищої мети. І саме до цього закликав Ніцше. Але був і третій шлях, який Ніцше зміг передбачити. Філософ вважав, що навіть зі смертю Бога і крахом релігії теорії істинного світу все одно будуть квітнути. Але замість того, щоб обіцяти спокуту у потойбічному житті, вони пообіцяють, що спокута і рай настануть вже в цьому. Ніцше називав ці постхристиянські теорії тінями Бога і писав: Бог мертвий, але з огляду на спосіб життя людей ще тисячі років можуть існувати печери, в яких буде видно його тінь. У ХХ сторіччі такими тінями Бога стали ідеології – фашизм, комунізм, соціалізм і тоталітаризм. Ніцше вважав соціалізм прихованим християнством, а Карл Юнг говорив про взаємозв'язок занепаду релігійних вірувань із зростанням політичного фанатизму. Держава займає місце Бога, а соціалістичні диктатури стають релігіями. Прихильники цих теорій обіцяли, що якщо дати державі достатньо влади і контролю, то вона побудує рай на землі. У нацистів цей рай означав прихід арійської утопії, у СРСР – комуністичної. Чеський письменник Мілан Кундера писав з цього приводу: тоталітаризм – це не тільки пекло, а й мрія про рай, вікова мрія про світ, де всі житимуть у гармонії, об'єднані єдиною спільною волею і вірою. Якби тоталітаризм не використовував ці архетипи, які вкорінені глибоко в нас усіх і всередині всіх релігій, він ніколи не зміг би залучити так багато прихильників. Вербує він нових рекрутів і сьогодні. Але, на щастя, більшості тіней Бога людство все ж змогло позбутися. Втім, їхнє місце активно займають нові, їх безліч. Дехто ставить на науку і вважає, що, скориставшись міццю технологій, бігдати і штучного інтелекту, ми незабаром побудуємо технократичну утопію. Інша теорія, трансгуманізм, нашіптує, що, об'єднавши людину з машиною, ми зможемо подолати людські слабкості і в якийсь момент станемо подібні до богів. Всі вони чинять з людством те саме, що колись робили християнство і платонізм. Вони стверджують, що настане день, коли труднощі і страждання скінчаться. Ми подолаємо депресію, занепокоєння і гнів, і нарешті знайдемо кращий світ. Хай навіть це будемо вже не зовсім ми. А поки що треба трошечки потерпіти. І ми терпимо, і віримо. І це в порядку речей. Як писав Ніцше, це інстинкт уявляти інший, цінніший світ. Та все ж таки втеча в уявний ідеальний світ – вихід не для всіх. Ніцше вважав, що людині потрібен світогляд, який не залежить від істинного світу. Світогляд, який допоможе нам побачити сенс у теперішньому моменті і в єдиному житті, яке ми точно знаємо, що в нас є. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і пишіть у коментарях, чи вважаєте ви нігілізм бідою нашого часу.